Те, що буде зараз, це буде радше експромт, радше імпровізація, в якій я не осмілюсь навіть назви давати, але в якій я спробую вести музичний діалог з власне Стусом і буду одночасно грати і читати один з його віршів.
Ходів я йду,
Видавалась книга, коли я видавалась книга, коли я вправними, як у піаніста пальцями загравав над видавалась книга, коли я вправними, як у піаніста пальцями загравав над як у піаніста пальцями загравав над усіма грудцями.
вправними піаніста пальцями Ходів я вправними, Ти же ідіот,
Ти же ідіот,
і всі в цьому світі,
повчав я, обіймаючи
ти же ідіот,
як і всі в цьому світі, повчав я, обіймаючи успокійливі вибухи, повчав я, обіймаючи успокоєні вибухи своїх піднесень.
ти же ідіот, Я часто думаю, про надзвичайність мистецтва.
Про надзвичайність мистецтва.
Ти зайвав старий.
Ти зайвав?
Я часто думаю про надзвичайність мистецтва.
Розумієш, старий, я часто думаю, про надзвичайність мистецтва. Ти зайвав?
Ти зайвав?
Повідав ціле обличчя коліна. Але надмір лише й рятує нас від убогості.
Але нам не рятує нас від убогості. Але нам не рятує нас від убогості. Але нам не рятує нас від убогості.
Смертним полишається єдине, бодай маленький надмір у вірі, у звичках, у смаках, просто в примхах.
Смертним полишається єдине, бодай маленький надмір у вірі, звичках, смаках, смертним полишається єдине, бодай маленький надмір у вірі, у звичках, смаках, маленький надмір у вірі, у звичках, смаках, просто примхах.
Так, моя маленька, саме так. Ти, як завжди, говориш діло, повторював, клацаючи зубами від пристрасті.
Так, моя маленька, саме так. Ти як завжди говориш діло, повторював, клацаючи зубами від Так, моя маленька, саме так. Ти як завжди говориш діло, повторював, клацаючи зубами від завжди говориш діло, повторював, клацаючи зубами від.
А коли в нас народиться доня, ми кластимемо їй в узголів'я тільки троянди?
А коли в нас народиться доня, ми кластимемо їй в узголів'я тільки троянди?
Охриплим голосом проказувала вона.
Охриплим голосом проказувала вона.
А коли в нас народиться доня, ми кластимемо їй в узголів'я тільки троянди?
А коли в нас народиться доня, ми кластимемо їй в узголів'я тільки троянди?
Охриплим голосом проказувала вона.
Охриплим голосом проказувала вона.
Так, узголів'я і неодмінно троянди.
Так, узголів'я і неодмінно троянди.
Не своїм голосом я погоджувався покірно.
Своїм голосом я погоджувався покірно.
Так, узголів'я і неодмінно троянди.
Так, своїм голосом я погоджувався покірно. Своїм голосом я погоджувався покірно.
Яка докучлива муха!
Яка докучлива муха?
Дзижчить і дзижчить.
Дзижчить і дзижчить.
Убий її, любчику.
Яка докучлива муха? Дзижчить, яка докучлива муха? Дзижчить, убий її, і дзижчить. Убий її, любчику.